Вітаю всіх! Як енергія аркану Повішений будуть впливати на нас сьогодні, дванадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Енергії дня конфліктні. Тому, можливо, хтось може зависнути у страхах, обманах і самообманах, у залежностях, буде хаос у справах або може марно стати жертвою своїх ілюзій. І все тому, що психіка сьогодні нестійка. А хтось зробить прорив, вийде із застою у справах, вирішить матеріальні проблеми, здолає конкуренцію. Хтось перестане жертвувати своїми інтересами, щоб комусь догодити. Нарешті розставить пріоритети і справи підуть вгору. Енергія аркану Повішений покажуть нам стадію переходу від того, що вже досягли, до того, що, чого ще немає. Доля пропонує нам замислитися, змінити своє ставлення або підхід до ситуацій, в яких ви зараз знаходитеся. Тобто подивіться на речі по-іншому. На роботі в бізнесі потрібно буде е, уважну увагу свою приділити до всього, чим би ви не займалися, бо можете зіткнутися з обманом через особисту недалекоглядність. У будь-якому випадку будьте готові, що буде якась таємниця або щось буде приховане від вас. У особистих стосунках сьогодні неможливо щось змінити, бо обставини будуть диктувати свої умови. Кожен може бути із партнерів занурений у свої інтереси, а у тих парах, що розуміють один одного з півслова, буде ще більше зближення. Хто поки що не визначився у стосунках, наразі буде поки що іще певне зависання і невизначеність розвитку цих стосунків. І порада на сьогодні: утримайтеся від активних дій, не час. Хай цей день спливає своєю чергою. Краще відпочиньте, щось обміркуйте, на щось подивіться під іншим ракурсом і зробіть певні висновки. І не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім: зберігайте свою віру і внутрішній спокій. Миру вам і гарного дня!